Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 73 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Прості задачі на непряме збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Прочитай задачі і з'ясуй, більше чи менше число потрібно знайти в кожній з них. Розв'яжи їх. Давайте це завдання виконаємо усно. Перша задача А. У третьому класі 26 учнів, а в четвертому на 3 учні менше. Скільки учнів у четвертому класі? Дуже легко. Якщо на 3 менше, то треба від 26 відняти 3 і буде 23 учні в четвертому класі. Задача Б. У третьому класі 26 учнів, що на 3 учні менше, ніж у четвертому. Скільки учнів у четвертому класі? У третьому 26, і це на 3 учні менше, ніж у четвертому, тоді, відповідно, у четвертому на 3 учні більше. Отже, треба до 26 додати трійку і буде 29 учнів в четвертому класі. Переходимо до наступного завдання. Радик обчислював значення виразів і припустився помилок. Виправ їх. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 519. Давайте запишемо перший приклад. 159 827 додати 48 654. 7 плюс 4 – 11. 2 плюс 5 – 7, і ще 1 – 8. 8 плюс 6 – 14. 9 плюс 8 – 17, і ще 1 – 18. 5 плюс 4 – 9, ще 1 – 10. І тут же буде 2. У Радика ось тут помилка. Він не додав ще одиничку з попереднього розряду, яка до нас перейшла, і тому сталася помилка. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. 76 005 відняти 26 157. Від п'ятірки 7 відняти не можемо. Тут нулі, тому беремо аж звідси, і тут буде 9, 9, 10, 15 мінус 7 – 8, 9 мінус 5 – 4, 9 мінус 1 – 8. Від 5, що залишилось, не можемо відняти, беремо. 15 мінус 6 – 9, і тут же не 7, а 6 мінус 2 – 4, 49 848. А у нього 50, тому що тут він не врахував, що залишилось не 6, а 5.
Переписуємо наступний приклад нижче. 36 807 додати 9158. 7 плюс 8 – 15, 1 плюс 5 – 6, 8 плюс 1 – 9, 6 плюс 9 – 15, 1 плюс 3 – 4, 45 965. У нього помилка, тому що він не врахував десяток, який перейшов від попереднього розряду. І останній приклад записуємо. 408 501 мінус 258 722. Від одинички 2 відняти не можемо, тут 0, тому беремо звідси 9, 10. 11 мінус 2 – 9, 9 мінус 2 – 7, тут залишилось 4, беремо звідси. 14 мінус 7 – 7, тут залишилось 7, не можемо відняти, тут 0, тому беремо тут 9, 10. 17 мінус 8 – 9, 9 мінус 5 – 4 і 3 мінус 2 – 1. А у нього 150. І тут помилка, і тут помилка, він не врахував ось ці моменти і припустився помилок. Переходимо до наступного завдання. Перша лижниця подолала 1 км за 4 хвилини. Швидкість другої лижниці на 10 метрів за хвилину менша. Яку відстань подолає друга лижниця за 4 хвилини? Записуємо задача 520. Знову у нас є дві людини, дві лижниці, яка мають кожна свою швидкість, час і відстань. Можемо побудувати таку табличку. І перша лижниця, друга лижниця. Отже, перша лижниця подолала відстань 1 км за 4 хвилини. Швидкість її ми не знаємо. І швидкість іншої ми також не знаємо, але знаємо, що вона на 10 метрів за хвилину менша, ніж першої. Час той самий, і нам потрібно знайти відстань. Але не поспішайте, у нас відстань 1 кілометр. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Ми не можемо 1 поділити на 4, тому давайте кілометри перетворимо в метри, це буде 1000 метрів. Одразу можемо так в умові й записати. А тепер переходимо до розв'язання. Отже, як я вам казала, за формулою відстань треба поділити на час, щоб знайти швидкість. Найбільше кругле число, яке ми можемо поділити на 4, буде 800, поділити на 4 – 200. Залишилось 200 поділити на 4 буде 50. Разом 250 метрів за хвилину швидкість першої лижниці. Метрів за хвилину. Ділили метри на хвилини, тому метрів за хвилину. Пригадали, чому саме так?
Далі, швидкість другої лижниці на 10 метрів за хвилину менша, тому треба відняти 10. Це буде 240, швидкість другої лижниці. Щоб знайти відстань другої лижниці, треба швидкість помножити на час. Це за формулою, так і робимо. 200 на 4 – 800, 40 на 4 – 160, 800 плюс 160 – 960 метрів. Подолає друга лижниця. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Турист заблукав у горах, і рятувальники шукали його 4 години, їдучи на аеросанях зі швидкістю 20 км за годину. Знайшовши туриста, вони тим самим шляхом повернулися назад за 3 години. З якою швидкістю поверталися рятувальники? Записуємо. Задача 521. Тут можемо не будувати табличку, а записати, що рятувальники 4 години їхали зі швидкістю 12 км за годину, а 3 години ми не знаємо, з якою швидкістю, але відстань та сама, тому ми можемо легко знайти цю відстань, треба швидкість помножити на час. Так і робимо. 10 на 4 – 40, 2 на 4 – 8, 48 км – це шукана наша відстань, той шлях, який вони долали. Щоб знайти швидкість, треба за формулою цю відстань, цей шлях, поділити на години. Отже, 48 ділимо на 3. 30 на 3 – 10, 18 на 3 – 6, разом це 16 км за годину швидкість повернення. Можемо записати відповідь 16 км за годину. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 522 і переписуємо перший приклад. Він у нас у три дії, але одну з цих дій ми можемо виконати одразу. Це 6 на 8 множення, тому буде 48. І тепер маємо дві дії, які будемо розписувати. Отже, першою дією виконуємо віднімання. 2035 мінус 48. Від 5 8 відняти не можемо, беремо звідси 15 мінус 8 – 7, тут залишилась двійка, тут 0, беремо звідси 9, 10. 12 мінус 4 – 8. Тут віднімати нема чого, буде 9, і тут залишилось 1, 1987, і треба додати другою дією ось 1978. 7 плюс 8 – 15, 8 плюс 7 – 15 і ще 1 – 16, 9 плюс 9 – 18 і ще 1 – 19, 1 плюс 1 плюс 1 буде 3. Записуємо відповідь. Нижче записуйте наступний приклад, а я перейду на іншу сторінку.
Тут у нас так само є три дії, є дія в дужках. Спочатку виконуємо множення, запишемо, а тепер по діях будемо виконувати додавання. Першою дією записуємо 48 плюс 1978. 8 плюс 8 – 16, 4 плюс 7 – 11, ще 1 – 12, 1 плюс 9 – 10, 1 плюс 1 – 2, 2026. А другою дією від 2035 віднімемо 2026. Від 5 6 відняти не можемо, беремо звідси 15 мінус 6 буде 9. Тут залишилось 2 мінус 2 – 0, але ми поки що не пишемо, тому що і тут, і тут у нас нулі, отже залишається лише 9, і це буде відповідь сюди. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням треба обчислити способом округлення. Знову маємо приклади. Записуємо приклади 523. Пам'ятаєте, як обчислювати способом округлення? Треба число округлити, щоб воно закінчувалось нулями, на певну кількість одиниць. Якщо це додавання, то треба потім цю ж кількість одиниць відняти, а якщо це віднімання, то додати. Отже, тут ми будемо округлювати 199 до 200. Найлегше. Записуємо 386 плюс 200. Ми додали одну одиничку, тому її повинні і відняти. Тепер легко додати, буде 586 мінус 1 – 585. В наступному прикладі округлюємо 596 до 600, і це буде ось так виглядати. Ми додали додатково 4 одиниці, тому їх повинні відняти. 1174 плюс 600 буде 1774, віднімаємо 4, буде 1770. Округлюємо 296 до 300. Записуємо. Якщо ми відняли 4 одиниці додатково, то повинні їх додати. 563 мінус 300 буде 263, плюс 4 – 267. І останній в цьому завданні приклад. Округлюємо до 500, записуємо. Додатково відняли 2 одиниці, тому додаємо. 4625 мінус 500 буде 4125 і плюс 2 – 4127. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання.
Обчисли спочатку значення виразів, які є частками, потім виразів, які є сумами, далі добутками, насамкінець різницями. Записуємо приклади 524. Приклад ми називаємо часткою тоді, коли останньою дією в цьому прикладі є ділення. Частка – це ділення. Треба знайти ті приклади, де останньою дією буде ділення. Ну, спочатку, звичайно, шукаємо там, де буде ділення взагалі. Тут у нас ділення спочатку йде, а потім останньою є множення. Це не приклад частка. А ось тут множення, потім ділення. Отже, це є частка. Записуємо цей приклад. 12 помножити на 8, 10 на 8 – 80, 2 на 8 – 16, 96 поділити на 16. Можемо спочатку поділити на 8, і це буде 12, ми вже знаємо, а потім ще поділити на 2, і буде 6. Шукаємо далі, де у нас є ділення, ось тут. Правильно, спочатку виконується дія в дужках, а потім вже ділення. Отже, цей приклад є часткою. Записуємо його. 240 мінус 140 буде 100. 100 поділити на 25 – це буде 4. Далі шукаємо вирази, які є сумами. Тобто останньою дією повинно бути додавання. Шукаємо, ось у нас є плюс. Першою виконується множення, потім додавання. Це є сума. Записуємо. 3 помножити на 12 буде 36. 16 плюс 30 – 46, і ще 6 – 52. Далі шукаємо, де у нас буде сума. Ось у нас є спочатку множення, потім додавання. Отже, весь приклад буде сумою. Записуємо його. 10 на 4 – 40, 8 на 4 – 32, разом 72, плюс 10 – 82 і плюс 8 – 90. Цей приклад не є сумою, тому що останньою дією буде виконуватися множення, тому більше немає прикладів суму. Далі дивимось вираз, який є добутком. Добуток – це останньою дією є множення. Дивимось, у нас ось тут перша дія множення, ось тут перша, ось тут у нас є останньою дією множення. Можемо переписати. Якщо у вас не вміщується поруч, пишіть нижче. 75 поділити на 15. Можемо спочатку поділити на 5, це буде 15, а потім ще на 3 буде 5, і 5 помножити на 12 це буде 60. Далі шукаємо, де у нас. Тут у нас не останньою дією, ось тут у нас є множення останньою дією. Записуємо. 70 плюс 60 буде 130, і 130 помножити на 5, 100 на 5 – 500, 30 на 5 – 150, разом 650.
І тепер треба знайти різниці. Ну, різниці – це ті приклади, які ми ще не використали. Отже, ось цей приклад у нас є різницею, тому що останньою дією є віднімання. 7 на 11 – 77, мінус 50 – 27 і мінус 9 – 18. І цей приклад є різницею, тому що спочатку виконуємо множення 20 на 3 – 60, 4 на 3 – 12, разом 72, і 80 мінус 72 буде 8. Це завдання виконали, переходимо до наступного. І наступним завданням треба виписати назви всіх трикутників, прямокутників, чотирикутників, які не є прямокутниками. Записуємо завдання 525. Подібні завдання ми з вами виконували вже кілька разів. Давайте тепер ви спробуєте виконати його самостійно, а потім перевіримо. Але будемо виконувати це завдання частинами. Спочатку запишіть слово трикутники, поставте двокрапку, і випишіть всі трикутники. Нагадую, це три літери з позначкою трикутничка. Не забувайте про неї. І маленька підказка, можете робити спочатку великі, шукати трикутники, потім менші і записувати. З якої літери ви почнете, не має значення, але всі літери повинні йти за годинниковою стрілкою, так правильніше. Отже, тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали 6 ось таких трикутників, можливо, у вас буде трикутник не АОП, а, наприклад, ОПА, це теж він самий. Перевірте, будь ласка, всі 6. Якщо у вас не вистачає або якось неправильно записано, намагайтесь це виправити акуратно. І переходимо до прямокутників. Прямокутники – це ті, у яких прямі кути, всі прямі кути. А це є і квадрати також. Теж, як підказка, спочатку записуйте з найбільшого, тому що ось у нас найбільший квадрат, найбільший прямокутник, потім в ньому є ось такі прямокутнички і маленькі, найменші. Дивіться, прямокутники не мають позначки, достатньо записати просто 4 літери за годинниковою стрілкою. Виписуйте всі прямокутники, тисніть на паузу, починаємо.
Якщо ви отримали 9 прямокутників, то ви правильно порахували і знайшли. Якщо ні, дописуйте, виправляйте і переходимо до чотирикутників. Чотирикутники – це ті, які не є прямокутниками, тобто в них не всі прямі кути. Таких є у нас чотирикутники, ну, наприклад, ось такий, ось він, який складається з прямокутничка і трикутничка, і таких у нас ще кілька є. Тому тисніть на паузу, починаємо. Таких прямокутничків 4. Перевірте, чи не пропустили ви чогось. Якщо ви все виправили або виконали правильно, то завдання ми з вами завершуємо. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!